Зараз до нашого ефіру долучиться народний депутат України, член комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Щодо відео з оцієї нагрудної камери загиблого поліцейського, чому оприлюднили змонтований варіант? Чому так багато було, судячи з усього, вирізано звідти? І це все ж народило чимало питань і сумнівів.
Ну, давайте говорити відверто, що слідство може оприлюднювати те, що вважає за потрібне оприлюднювати. Все інше вважається таємницею слідства. Тому я до цього відношусь досить спокійно. І я вважаю, що повний варіант відео в будь-якому випадку буде демонструватись в суді над вбивцями поліцейських в Дніпрі. І я думаю, тоді суд буде відкритим, я переконаний в цьому, тоді зможемо переконатись, хто говорить правду, хто домисли, хто ще якісь версії.
Дякуємо вам. І яка перспектива, якщо так вже наостанок, ви вбачаєте якусь загрозу чи небезпеку того, що ось ми після цієї трагедії знову в суспільстві, в політикумі, в експертному середовищі зайшла мова якраз про ініціативу презумпції правоти полісмена?
Ну, тут я хочу сказати наступні речі. Перш за все, треба дочекатись законодавчих ініціатив, якщо вони матимуть місце з боку Міністерства внутрішніх справ. Друге, презумпція невинності поліцейського – це як? Вона буде, якщо вона буде обмежувати права і свободи громадянина, за які боролась Революція Гідності, я переконаний, ніяких перспектив в парламенті вона не матиме. Якщо вона буде звужувати права і свободи громадянина, також не матиме. Тому тут потрібно дочекатися ініціатив конкретних, саме виписаних на папері, і говорити про них. Але зразу хотів би зазначити, що треба не презумпцію невинності поліцейського вводити, а необхідно посилювати вишкіл самих поліцейських, тому що в тому числі однією з причин такої трагедії в Дніпрі є недосконалий вишкіл поліцейських, і це видно на відео оприлюдненому, і це стверджують фахівці-експерти в правоохоронній галузі.
Дякуємо вам. Ігор Мосійчук, народний депутат України, був разом з нами на телефонному зв'язку.